Народжені перемагати у Харківській області пройшов відкритий кубок із футзалу. Сім команд, понад сотня дітей, для яких футбол не просто гра. Це характер, боротьба, віра в себе і в команду.
Черговий раз на території нашої громади проводимо спортивні змагання. Сьогодні наші юні <clears throat> вихованці будуть змагатися дві тисячі сімнадцятого року народження, будуть змагатися з футзалу. Дякуємо вам, юні діти. Сьогодні ми дякуємо батькам, які завітали на наші змагання. Ми дякуємо агенції молодіжного, студентського та масового спорту. Артем, дякуємо за ініціативу проявлену. Ми завжди будемо проводити змагання, ми готові на всі виклики нашого життя. Тому, звертаючись до юних футболістів, хочеться, щоб ви показали дуже гарну гру. Вам успіхів та вдачі. Дякую.
Доброго дня усім присутнім. Дуже приємно бачити, що, не дивлячись на такі морози, сьогодні зібралися тут юні спортсмени як з міста Харкова, так і з всієї області. Хочеться сказати дякую всім, хто долучився до організації цих змагань. Окремо дякую Валківській громаді за такий теплий прийом. Сьогодні ми проводимо захід Кубок з футболу під назвою «Народжені перемагати». Це такий перший захід у цьому році під нашою агенцією. Ми сподіваємося, що в майбутньому ми будемо проводити ще багато свята спорту, зокрема футболу, разом з Валківською громадою та з іншими громадами нашої області. Всім діткам бажаю сьогодні показати свій найкращий футбол, а всім глядачам показ-, отримати задоволення від сьогоднішнього свята спорту.
Від командного заліку до нагородження топових гравців кубку. Кращий воротар, кращий бомбардир і кращий гравець.
Ми граємо у футбол, багато голів забиваю, буду кращим гравцем.
Я представник команди «Лідер». Дякую, хотілося б виразити подяку організаторам за запрошення на турнір. Склад учасників зібраний дуже таки пристойний, тому ігри будуть веселі, цікаві, а дітям повинна бути це наснагою та стимулом розвиватися та грати у футбол.
Я тренер футбольної школи «Валки», треную дітей в нашому маленькому містечку. Стараємось прогресувати і рухатися далі в такий нелегкий час. Дуже файні команди приїхали до нас. Бажаю всім успіху, перемоги.
Гарної гри і щоб без травм, головне.
Почесні партнери заходу, подарунки та пам'ять про турнір.
Ми дуже раді бути партнерами у футбольній е, ініціативі, тому що це вперше для нас. Ми хочемо долучатись як фонд до спортивних ініціатив та робити це разом з нашими партнерами Custom Awards, Decor Group е, та Олегом Бичко. Дуже шкода, що, що сьогодні з нами не буде Олега Бичко. Ми дуже вдячні йому за те, що він підготував та зробив сьогодні для дітей кубки, нагороди та медалі.
Так, генеральний партнер заходу Custom Awards створює символи визнання сили та перемог. Кожна медаль, кожен кубок – це історія людей, які йдуть до своєї мети і не здаються. Відтепер такі нагороди є й в народжених перемагати. До слова, захід організовано управлінням масового спорту Харківської області. У подальшому планують провести забіги, турніри для дітей і військових, обласний етап змагань пліч-опліч для школярів і студентів. Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Вадим Макарюк, Вісті.